Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах ми подивимось, яка проблема хвилює вас на даний момент і як з нею бути. Покажіть руни, що хвилює найбільше станом на зараз людину, яка дивиться цей розклад. Покажіть руни. Що найбільше хвилює станом на зараз? Так. Ну, я б сказала, що станом на зараз вас хвилює те, що є якась зупинка, щось не відбувається, щось зупинилося. Вам би хотілося просувати якусь справу, щось зрушити з місця. Ви прикладаєте зусилля, ви стараєтесь, це не те, що ви сидите, склавши руки, але хвилює вас те, що є затики, є зупинки, є паузи, не виходить розкрутити якісь можливості свої, не виходить, можливо, зрушити з місця якусь подію, якусь справу. Ви для багатьох тут проходить як зупинка діяльності, пов'язаної з соціальними мережами, з інтернетом. Для декого тут є зупинка, пов'язана з вищестоячими інстанціями. І ви прикладаєте зусилля, щоб все це зрушити з місця. У всякому разі, у вас є такий намір. Ви налаштовані прикладати зусилля, налаштовані щось робити, щоб цю зупинку перетворити на дію. <clears throat> Про що тут покажіть точніше, руни? З чим пов'язано?
Так. Ну, по-перше, те, що відбувається, цей застій, да, ця зупинка, зрив якогось, можливо, в когось руху. Можливо, хтось планував поїхати кудись, тут відкладається, тут не відбувається те, що було заплановано, те, що хотілося. І це приводить вас до розчарування, до негативних емоцій. Воно вас зовсім не радує. Якщо хтось планував звернутися десь в якісь структури, в якісь владні інстанції, системні інстанції, також тут поки що нічого не відбувається. Ви відкладаєте і відкладаєте, або зривається і зривається ця поїздка. І це також вас тривожить. Станом на зараз вас це тривожить. Ну, добре, покажіть, руни, що з цим треба робити, щоб на благо людині, яка зараз дивиться цей розклад. Які дії потрібно виконати, щоб зрушити з місця те, що хочеться зрушити з місця, щоб запустити всі потрібні процеси. Покажіть, руни. І щоб на благо, що потрібно робити. Так. Ну, тут є така порада, що треба себе якось убезпечити від ризиків і відсторонитись, можливо, від якоїсь спілки людей, від соціуму. Можливо, вам не потрібно туди звертатися, куди ви хочете звернутися. Тут треба, по-перше, якось зруйнувати, відмовитись від якихось таємниць, від чогось незрозумілого. І Все ж таки тут проходить такий натяк, що від деяких людей тут треба якось відсторонитись. Ви не можете, це не ваше, ви не можете знайти з ними спільної мови. Тут треба огородитися від якогось колективу, можливо, від якоїсь людини. І якщо у вас в планах якийсь новий проект, а він все-таки чомусь такі, знаєте, більш проходять негативні енергії, важко вам він дається, це для вас хвилююче, важливо, але страшно, можливо, то руни радять, ну, якось цей проект не розвивати. А ну, покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Ну так, треба добре подумати, треба все зважити, убезпечити себе від ризиків і не треба якби в цю справу занадто вкладатися. Для когось тут проходить як порада, що не потрібно вкладатися фінансово, коштами. Можливо, є такі плани кудись вкластися, цього робити поки що не потрібно. Комусь тут є порада не вважати цю справу аж занадто важливою, цінною для вас. І взагалі, ну, є такі натяки, що взагалі ця справа не дуже вона вам якби на користь. Чому? Так. Тому що по факту, по результату ця справа може привести вас до якогось кризового моменту в вашому житті. Це можуть бути обмеження, це можуть бути страхи й негативні емоції. Знаєте, тут для декого, ну, я би сказала, ну, іде така як ситуація, що от людина хоче Вірніше, вона не стільки хоче, скільки їй потрібно це зробити. Є така потреба, вимагають обставини. Обставини, які, ну, може, знаєте, на які ви не можете впливати. Можливо, це звернення дійсно до якихось інстанцій. Можливо, це як, наприклад, для чоловіків зараз іде звернення до ТЦК, проходження ВЛК, комісій, мобілізація. От людина, як начебто, знає, що їй потрібно це зробити, їй, ну, вже якось нема куди відтягувати, відкладати, вона має намір це зробити. Але її сам цей факт не дуже радує. Ну, от руни кажуть, що треба би по можливості уникнути цієї справи, тому що по результату все ж таки вона призведе вас до кризи, до результатів, які будуть вам неприємними. Вони будуть вас обмежувати. А якщо не можна все ж таки відкласти цю справу, покажіть, руни, що робити. Треба, щоб було на благо. Якщо не можна відкласти і відмовитись, покажіть, що робити. Так. Ну, тут, скажімо так, треба розуміти, обирати те, що для вас найкраще. Треба нарощувати тоді вже, якщо не можна відкласти. По-перше, зібрати всю потрібну інформацію, відкинути інформацію, та, що не відповідає дійсності. Тут треба обрати все ж таки підходяще для себе. І тут, як, знаєте, Все-таки треба дивитися, щоб не було обману, щоб інформація була чіткою, ясною, правдивою. Не піддаватися на якусь дезінформацію, перевіряти документи. Тут треба йти все ж таки до свого успіху, але через правильні документи, правильну інформацію. Тут розуміти, що принесе вам користь, що призведе вас до успіху. Тут треба бути, ну, як би це сказати, залежно від ситуації, гнучким залежно від ситуації. Як будуть розвиватися події, так і робити. Але щоб це не було як провокацією, да? Як якась неправда, як якась дезінформація. Ну, не піддаватися. Знаєте, як буває, вам щось порадили або вам щось запропонували, і ви зразу на це погоджуєтесь, а це може не відповідати дійсності. Треба все перевіряти. Про що ось тут? Так. Так. Ну, якщо ви все ж таки зрозумієте, що відкласти цю справу неможливо, ви оберете для себе те, що все ж таки призведе вас до успіху, але вам буде все тут зрозумілим настільки, наскільки це можливо, то, ну, якщо тут стосувалося дійсно воїнів, військових, чоловіків, то тут шлях відкритий до цих змін. Можливо, вам дійсно треба буде вирушити до військкомату або і далі. Тут так руни показують, що зрозумівши те, що відкладати це неможливо, перевіривши всю інформацію, зваживши все на терезах, обравши, можливо, для себе щось Те, що підходить вам. Треба проявити буде силу волі своєї, щоб почати цей рух все-таки. І від цього нікуди не дітися. Треба діяти по справедливості. Треба, бачите, тут так цікаво виходить, що співпадають руни успіху і поразок. Оце все треба зважити, що принесе найбільший успіх і що може призвести до поразки. Тут треба силою волі своєї перебороти страх і рухатись далі. Якщо це стосується не чоловіків, не військкомату, а якихось інших ситуацій, то також нарощувати свою енергію, відслідкувати те, що потрібно саме вам, обрати те, що підходить саме вам, відокремити всю негативну і неправдиву інформацію, перевіряти всі документи і, приклавши все ж таки зусилля, проявивши свій характер, змінити хід речей, трансформація і рух далі. Все ж таки від цієї справи, яку ви хочете зрушити з місця, відступатися не треба, бо вона, мабуть, все ж таки важлива, навіть не так важлива, вірніше, неправильно, вона не цінна для вас, але важлива. Все ж таки це треба зробити, тут потреба, тут ви вимушені це робити. Тому треба прикласти зусилля і рухатись все ж таки до цих інстанцій, чи по цим справам, чи в ці установи, чи на цю роботу рухатись, але через зміни все ж таки треба якось тут трошки змінити самому свій підхід і все ж таки цю справу треба буде робити для того, щоб зрушити її з мертвої точки. Що допоможе, покажіть руни. Що допоможе зрушити цю справу во благо людині, яка зараз дивиться цей розклад.
Ну, взагалі-то тут допоможе спокійний підхід. Найкращий варіант, все ж таки, руни показують, було би припинити. Ну, не розкручувати далі цю справу, все ж таки. Як було на початку, так і зараз найкращий ідеальний варіант, все ж таки, щоб це все зупинилося. Це робити в ідеалі це робити не треба. Але якщо вже не можна відпетляти, да, то тоді треба сконцентруватись і заспокоїтись. Якщо вже треба рухатись, то треба спокійно, знаєте, як прийняти те, що повинно бути, спокійно. Що ще допоможе? Так, ну, допоможе. Для когось тут стане в пригоді ваша родина, рідні, близькі, ваші традиції. Взагалі, тут як начебто, знаєте, допоможе те, що ви будете робити це во благо або своїй родині, або своїй країні, або своїм цінностям. Це глобальна ціль, це висока ціль, це важливо. Це важливо на загал. Тому сконцентруйтеся на цій думці, вона вам допоможе. От концентрація на тому, що це ціль глобальна, вона на майбутнє, вона висока ціль. Якщо заради близьких, рідних, своєї сім'ї ви це робите, це вам також допоможе думка про це. І спокій, заспокоїтись. Хоча ідеально було б, ну, взагалі цього не робити. Якщо би можна було обійти це, то краще не просувати цю справу, не робити її, не звертатися. Але якщо не можна оминути, тоді спокій і, знаєте, як думки про те, що це висока ціль, вам допоможуть. Що це заради своїх традиційних поглядів відбувається, заради своєї країни або сім'ї.
Так, ну і допоможе, звісно, як <clears throat> перехід на новий рівень. Якщо ви зможете, сконцентрувавшись і змінити підхід, да, і вже відчувати себе як більш, ну, новою людиною, нової формації. Тут як нові результати, вони вам допоможуть. Ви зможете розвивати щось вже по-новому. Підхід новий, але, знаєте, такий глобальний. Ну, така, бачите, трошки якась незрозуміла ситуація. Вона може бути все ж таки пов'язана з якимись справами, які не дуже хочеться робити, але треба. І перш ніж взятися за цю справу, то все ж таки продивіться все, і якщо є можливість цього не робити, все ж таки не робіть. А якщо не можна обійти цю справу, просто необхідно її робити, то тут треба нові підходи, спокій, розуміння того, що принесе вам успіх. Тут треба зрозуміти, обрати те, що найкраще в цій ситуації може бути для вас. Ну і рухатись до цієї справи, проявивши силу волі, по-іншому тут не можна. Спокій і сила волі. Ну і потім це дасть, звісно, якісь нові підходи, нові результати. Вам це допоможе. Допоможе важливість моменту. Знаєте, як кажуть, себе можна заспокоїти думкою про те, що я роблю це заради когось, заради чогось. Ну, ось такий розклад. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Сподіваюсь. І сподіваюсь, що все у вас буде добре. Так, я подумки спитала, чим це все справа може завершитись, то тут як початок нового етапу, тут прорив, тут може бути все ж таки по ітогу, можуть бути зміни в вашому житті. І ця ситуація може дати вам новий розвиток і якісь зміни. Але це зміни непогані для вас. Це просто початок нового етапу, щось нове, не таке, як було раніше. Ну що ж, до побачення, друзі мої, всім доброго дня.